Після 24 лютого ми зібралися з командою, хоча от ми були розкидані по різних країнах, і почали думати, як найкраще ми можемо прислужитися в цей трагічний час для нашого регіону, для жителів нашої області. І ми під час стратегії зрозуміли, що не менш захищеною верствою населення у нас є якраз волонтери і волонтерки.
Ми з перших днів почали волонтерити в гуманітарному центрі. І були кинуті всі ресурси, всі сили кожної людини. Ніхто не рахувався з часом, ніхто не рахувався із днем, навіть забували, яке число, який день. Просто допомагали людям всім, чим могли. І через певний час ресурси, як і в будь-якої людини, в принципі, живого організму, вони вичерпуються. І от дуже добре, що з'явилася така програма, яка подумала про тих людей, які реально себе виснажують. Вона була дуже вчасною, влучною і, на моє глибоке переконання, першою єдиною, хто тоді на той час подумав про саме людей, які допомагають, які волонтерять, які є небайдужими і які віддають все, що в них є.
Ми розуміємо, що зараз ситуація постійно змінюється, і зовнішні фактори, очевидно, що теж впливають на волонтерський рух. І розуміємо, що ті заходи, які ми запланували в межах програми підтримки, вони є такими, знаєте, лише якоюсь частиною оцього великого айсбергу, який нам треба подолати, охопити і обійняти нашою підтримкою. Так? І зараз ми почали надавати підтримку в волонтерським центрам, які запровадили виробництво і власними силами розробляють, виробляють, продукують неймовірну продукцію, яка сьогодні варта уваги На широкому ринку, тому ми допомагаємо волонтерським центрам викристалізувати оцю ідею унікального волонтерського крафту і розвиватися в напрямку соціальних підприємств.
Річ в тому, що більшість волонтерів всіх, вони привикли тільки збор робити. І ніколи, це постійно ти ходиш по бізнесу, це ти стучиш постійно в двері якісь, і ти привик, ну, іншим, ну, сам допомагати. І це навіть ну, ставить таку ситуацію, що ти не віриш, що хтось допомагає волонтерам. Це, звісно, було, ну, таке і здивовання, і спочатку, ну, навіть недовіра якась, помімо того, що це збільшило ну, саме виробництво, саме головне, це був підйом всієї команди. Звісно, це дуже, це всі переживали, це очі, це і сльози, це радість, це всі стрибали, коли нас озвучили. Це, ну, емоційний був такий великий підйом для спілки.
Тільки 1/3 волонтерських центрів на Кіровоградщині почала виростати із громадських організацій, ті, які вже були зареєстровані. Тобто 2/3 – це ініціативні групи. Ми допомагаємо юридичним супроводом реєструвати власне громадські організації. Волонтерам дуже важлива допомога в залученні ресурсів. Тобто те, що для громадських організацій, які дуже довго, да, функціонують, працюють, те, що для них є звичною практикою, наприклад, написання проєктних заявок, початок співпраці, конструктивної співпраці з донорськими організаціями, з організаціями міжнародної технічної допомоги Україні, то у волонтерів, як правило, такого досвіду немає. В цьому необхідна підтримка. Ми допомагаємо.
Волонтерським організаціям сьогодні потрібно розвантаження емоційне, і ми працюємо над тим, аби залучити на втілення програми кошти для емоційної підтримки волонтерів, тому що це той напрямок, про який говорять абсолютно всі волонтерські організації, з якими ми працюємо.
Це не то, що на часі, це дуже важливо, тому що от волонтери – це люди, які дуже часто і швидко вигорають емоційно, вигорають фізично. Іноді, буває, хочеться все покинути і просто відійти від цього всього, десь там закритися у якусь свою хатинку, так от, да, і нікого не чути, не бачити, і жити тільки, тільки, тільки для себе.
Для нас також цінно, аби волонтери самі ділилися своїм досвідом з іншими волонтерами. Тому ми по кілька разів на місяць організовуємо такі дружні онлайн-розмови з іншими волонтерськими організаціями, з представниками волонтерських центрів або крутих ініціатив, де люди, які сьогодні волонтерять, діляться класним досвідом, діляться своїми знаннями і діляться отою практичною інформацією, яку вже зараз можна застосувати в своїй діяльності. Нам важливо давати волонтерам практичний контент, який допоможе їм зараз зробити крок, розвиватися, намітити собі майбутнє і рухатися по ось цьому шляху, який вони з нашою допомогою змогли собі побачити, настратегувати, запланувати, знайти на нього ресурси і сміливо піти в майбутнє.
Волонтери в Україні – це як венозна система в організмі людини. Якщо ми уявляємо собі людину, да, якщо ми уявимо собі людину, шкіра, одяг – це наші бійці на передовій, очі, руки. А от венозна система, те, що дозволяє цьому організму жити, повноцінно функціонувати і виконувати повністю ефективно свою роль, це якраз і є волонтерські центри. 24 лютого показало, що у нас з вами немає 300 років для того, щоб вибудувати країну нашої мрії. У нас є якийсь, ну скажімо так, да, проектними словами, у нас є дедлайн, чіткий дедлайн. І ми за життя хочемо вже бачити ті демократичні цінності в дії для себе і наших дітей. І я думаю, що тут волонтерські центри будуть дуже ефективними. І тому ми розраховуємо, що це буде довга програма.